Всім привіт, це їжа файного міста!
І в нас знову немає світла.
Клятий блекаут. Дякую вам за вашу активність в попередній програмі, і коментарі, і вподобайки. І ми вирішили, що вартує зняти ще якісь рецепти, що ж то робити, коли є блекаут. От наш помічник, який вартував недорого зовсім.
Угу. Який всім дуже сподобався. 294 гривні. Ну, 300 гривень. Ми не знаємо, скільки зараз воно коштує.
Так. Плюс балон. Ми вирішили приготувати ще якісь страви, щоб вам було простіше пережити цю зиму.
Ну, а перед тим, як ми будемо готувати, то я хотів би нагадати Андрію, що він в минулій передачі сказав, що паштет дуже смачно їсти з цибулькою, а тушонку з часником.
Просто фантастика. З часником і це вірно.
Ми зараз почнемо готувати, а за той час, поки все приготується, хочу скуштувати все-таки тушонку з чесником.
Повір, тобі сподобається. Попередній раз ми готували сніданок. Давай картоплю. Давай. Насправді, тушоночку можна їсти будь-якими способами. Це як мука в піцайоли борошні.
Борошно.
Або так, будь-що може бути. Але ми беремо найкласичніший варіант. Хліб, тушоночка і, не повірите, часничок. Просто ідеально.
Я про чесник вперше чую, насправді.
Ідеально.
Дивіться, отак ви... Ого, нічого собі тут м'яско.
Давай сюди. Можуть бути на макарони, може бути на спагетті, може бути на все, що хочете абсолютно.
Булгур. І взагалі, якщо ви візьмете, наприклад, наріжете листя салату, айсберг, ось, і додати руколи, трішечки томатів чері і одну баночку тушонки.
То буде ще й салат.
Це все перемішаєте, буде щось дуже смачно.
Дивись, ось що я рекомендую. Можна взяти от сюди, нарізати чеснику або просто в прикуску.
Картопелька вже закипає, тому що, прикуску?
То, давай, пробуй. Угу, пробуй. З чесником супер.
Супер. Я так бачу, романтичне побачення.
Без поцілунків.
А для того, щоб пом'яти цю картопельку, ми використаємо...
Шуруповерт!
Ні, м'ятку.
Юра, нема світла.
А, ну тоді таку.
Є?
<laughs> На, це тобі на обід. <laughs>
Вже сьогодні всі пообідали, знаєш.
Але не облизуй, бо будеш така ж лиса, як шкільняк.
Ти цього натяка
Ти лизав макогона? Ану розказуй.
не макогона.
Взагалі-то це дівчата лижуть.
Картопля, бульба, картофлі.
Мандибурка.
Це є універсальний гарнір, який підійде, по суті, під все. Якщо ви його зробите от тут, то будете мати як мінімум пів страви зроблено. Але треба м'ясо.
Ну, дивись, це гарнір, а це, я би сказав, те, що зробить з нього основну страву.
Гуляш!
А це що?
Добре, а в мене є фрикадельки.
Фрикадельки.
Давайте спробуємо і це, і це.
Давай потрішечки візьмемо собі магдебурки. До речі, в тебе як?
Добре, або картофлі.
А в тебе як казали в селі?
Це дуже залежить від регіону.
Ну, в твоєму селі як казали?
Бульба – це галичани, це з татового, і в маминому картофлі.
Угу.
Файно.
Картофлі.
Картофлі.
А в нашому, в моєму, в тата казали бараболі, а в маминому казали картоха.
Бараболі.
Картоха.
О Боже.
Ну, там білоруси поруч.
На жаль.
До речі, часто казали бульба.
Ми рекомендуємо такі от баночки взяти воду, поставити сюди, підігріти воду і це у воду.
Та,
Банки самі гріти не варіант.
на так званій водній бані.
Так набагато смачніше. Будемо пробувати. Непогано, дуже достойно. Супер. Я би ще підігрів, от, але просто за момент того, що в мене дуже довго тримало це у воді. Як тобі гуляш?
Дуже смачні. Великі шматки м'яса. Я думаю, що цієї баньки хватить на трьох чоловік. От просто їм.
Це є різноманіття. В попередній програмі ми показали, що можна зробити, але це вже були консерви. Консерви можна підігріти. А тут картопелька, гуляш, фрикадельки. Якщо зварити такий от банячок картоплі і взяти, наприклад, дві таких баночки з м'ясним на 4 людей або на сім'ю, будете гарантовано ситі. І ще певне лишиться.
Ну і знову ж таки, якщо взяти от таку баночку, яка є, я сподіваюся, в кожному в коморі, ось закруточка, це от салат білоцерківський.
Закрутка називається.
Тут вже, бачите, капуста, морквочка і болгарський перчик. Ось, то буде ще смачніше. А я хочу, знаєш що?
Закрутки такі правдиві.
О, от закруточки правдиві. Такі також в кожного є. От я хочу асорті номер 3
В мене якийсь інший номер, 6 номер, тому що тут є перці. Вони відрізняються по номерах для зручності. Знову у ваших підвалах, погребах або, як то кажуть українці, у коморах або льосі може бути закрутки, то ви їх на зиму діставайте.
в коморах. Давай спробуємо до цієї страви. Я тільки що фрикадельку скуштував. Ти знаєш, мені фрикаделька навіть більше сподобалася, ніж гуляш. Тут дивіться, треба пробувати, куштувати, експериментувати. Мені, наприклад, фрикадельки сподобались трошки більше.
Класно. А мені, до речі, я щось скучив за оцими консерваціями.
І помідорки — це просто перша кляса. До картоплі, до фрикаделек, до гуляшу.
Такі бабціни.
Супер. До речі, Юра, що круто, тут нема таких здоровенних помідорів, є маленькі, от, маленький помідорчик і є середні помідори. От такі, як бабуся робила з грядки.
Ну і дивись, які огірочки.
Супер. Рекомендуємо. Невеликі, не маленькі, не відкалібровані.
<laughs> Не худі, не тоненькі. Грубі, жирні, не такі, відкалібровані.
От вони, бабусею Марусею, вони.
Вони.
Якщо не буде світла, вечеря буде. Каша гречана з яловичиною. 15 хвилин на вогні і до столу.
Юра, а загалом, які рекомендації по тому, якщо блекаути, якщо будуть москалі нашу енергосистему нищити, що робити?
Ну, спершу дійсно треба бути готовими. Придбайте собі, якщо не зарядну станцію чи генератор, то майте багато павербенків.
По їжі обов'язково зробіть запаси тих варіантів їжі, які довго зберігаються і швидко готуються.
Постарайтесь бути енергонезалежними. Придбайте ось такий прилад чи марміт, у нас в попередній передачі ми показували, хоча б, на якому ви можете підігріти собі і своїм близьким обід чи вечерю.
А також будьте максимально дружніми. Тобто, якщо у вас є закрутки, у вашого сусіда є багато картоплі або паштет, як варіант, а у ще одного сусіда є отака от плитка, то просто разом збирайтеся і гарно проводьте цей вечір, сніданок або обід, чому ні.
Або паштетик. Українці – це така нація, яку не здолати.
А їжа файне міста хоче подякувати за підтримку Тернопільському м'ясокомбінату і СМ-маркету, у якому все це можна придбати.
Друзі, не забувайте...
Ні, без друзів.
Гаразд. Без друзів, не за... <laughs> просто. Ставте під цим відео вподобайки, поширюйте його. Давайте будемо просувати український продукт.
Обов'язково пишіть коментарі, про що нам ще зняти наступні відео. З вами були Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі смачно!
І в Україні смачно!